По прошивці та по мікросхемі. Щоб вияснити, яка саме прошивка потрібна, треба з'ясувати, яка версія плати. Що стосується мікросхем, давайте подивимося. Тут у нас стоїть Heltec HT46H, точніше F47. На цій платі вже у нас прописано, ось бачите, Ting Lang, це завод-виробник, просто їх торгова марка. Тут у нас мікросхема SAS 1101. Тут у нас теж HT46 вже R47. Неважливо, яка мікросхема, важливо, яка прошивка, яка версія плати. Бо якщо ми, наприклад, кажемо за оцю плату, яка використовувалась в стабілізаторах, плата керування і плата індикації, це було до 2010 року. Потім пішла плата вже ось така з дисплеєм на такій мікросхемі. Був перехідний варіант, коли ще плата вже була нова, а дисплей був старий. Так, в мене пару випадків таких було. Для мене теж було це відкриттям трошки. Але ось до 2010-го, після 2010-го, потім там 20, 20, 22 роки вони почали трохи їх модифікувати, замінюючи LM 2003 на збірку транзисторів Дарлінгтона, щоб відійти від ушкодження цієї мікросхеми, хоча не дуже і часто буває, але буває. Тож, одна прошивка, друга прошивка, третя прошивка і четверта прошивка у комбінації з цією платою. Розумієте? Тож для того, щоб з'ясувати, яка вам потрібна мікросхема, яка прошивка, потрібно дати більше даних, тобто звернутися в сервісу, а так можна переписуватись дуже довго. Мікросхеми на версію, на ось таку після 10-го року трошки залишились, трохи є. Можна мікросхему і придбати. А так, да, взагалі, то тільки заміна плати, ставите плату і забуваєте вже проблему, скажімо так, надовго, а може і назавжди.